Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу отцю. Був один чоловік-господар, що насадив виноградник. Він обвів його огорожею, видовбав у ньому чавило, вибудував башту, найняв його виноградаря і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб узяли від них належні плоди. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж каменували. Тоді він послав інших слуг, більше від перших, та ті вчинили з ними те саме. Нарешті послав до них свого сина, кажучи: «Матимуть пошану до мого сина». Та виноградарі, уздрівши сина, заговорили між собою: «Це спадкоємець, ходімо, вб'ємо його і візьмемо собі його спадщину». І, взявши його, вели геть з виноградника і вбили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому, а виноградник найме іншим виноградарям, що будуть давати йому своєчасно його плоди. Тоді Ісус сказав їм: Чи ви в Писанні ніколи не читали, камінь, що відкинули будівничі, став наріжним каменем? Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Так же ліпше. Знайомий уривок Євангелія, чи хтось перший раз чув? Чули вже такий уривок? Чули чи ні? Не чули? Точно? Перший раз чуєте? А хто може таку повністю весь уривок переказати? Що, кусочками тоді переказуємо? То хто пам'ятає, що було? Є важкі уривки, де дуже багато імен, їх важко запам'ятати. Сьогодні просто маємо як гарну історію з не дуже гарним закінченням. Гарний початок, що було? Був господар, що він мав?
Виноградник. Потім виноград уже достиг, і він сказав своїм слугам, щоб вони пішли забирати виноград.
І там були ще ті люди, які йому виноград той доглядали. І слуги, коли прийшли, то там побили їх, деяких каменували, а деяких вбили навіть.
Пригадали вже собі? Був чоловік, виходить заможний господар, зробив собі великий виноградник. Такий великий, що він ще навіть наймав слуг, щоб тільки той виноград йому приносили, який достиг. І прийшли його представники від нього взяти той виноград, який достиг, а ті, які були там поставлені слідкувати за тим виноградником, собі подумали, спочатку вбили його слуг, потім він прислав ще більше слуг, тих теж вбили, а потім що сталося?
Послав свого сина.
Що далі було?
Вони сказали, що це спадкоємець, давайте вб'ємо його, і спадщина буде наша.
І так далі сталося? Так.
Вони викинули його через паркан і вбили, і забрали спадщину.
І що далі було? А? Все, на тому був кінець?
Тоді власник виноградаря приїхав був і зняв із роботи тих виноградарів, та потім найняв нових був.
Було так чи якось інакше? Ану, нагадуємо. Підняв і забув, так? Насправді було трошки подібно. Ісус запитав, що тоді зробить господар виноградника, коли приїде. І відповідно теж люди Ісусу відповіли, бо насправді господар так не зробив. А Ісусові люди відповіли, люто їх вигубить. Означає, жорстоко їх покарає, вигубить. Дослівно почитаємо, лютих люто вигубить, відповіли йому, відповіли. Тобто це не сталося. А люди відповіли Ісусові, що так пасує зробити. Тобто, якщо ті, кого поставили відповідати за той виноградник, так погано і жорстоко робили з іншими людьми, то пасує і варто так само до них віднестися і зробити їм то саме. Логічно чи ні? А що тоді так не зробив господар?
Бо він був добрим.
Він був добрим, але, виходить, знущалися, повбивали його слуг, сина його вбили. Уявляєте, вбили в сина господаря. І господар не покарав тих, а він повів Ісус далі в продовження, що камінь, що відкинули будівничі, став наріжним каменем.
Хтось зрозуміє то? Хто ходив на катехизацію? Ви то розглядали той уривок? Ану, знов нагадав? Просто руку підтягуєш. То чого господар так не зробив? Його сина вбили. Ану, може хтось зрозуміє паралель з цієї історії, про якого сина йде мова? Підходь ближче.
Бо він був милостивим.
Так, він був милосердним, милостивим. А про кого йдеться в тій історії, як ви думаєте?
Про Ісуса.
Ну, поясни, будь ласка.
Типу, що Бог послав нам Сина свого, щоб відкупити наші гріхи, а ми його вбили.
Так, бачите, ця історія насправді нам говорить про самого Ісуса, що, відповідно, є господар всього, що ми бачимо і не бачимо, всього видимого і невидимого. Бог створив всі планети, створив нашу землю, всіх тварин створив, і Він є господаром нашої землі, на якій ми живемо. І, відповідно, Він поставив різних людей на різні посади, бо читаємо в іншому уривку, коли Ісус говорив, і Він казав: не мав би ти влади наді мною, якби тобі не було дано згори. Означає, що кожна людина, яка має владу, вона має владу згори. В якійсь мірі вона себе проявляє, потім ту владу може мати або не мати. І, відповідно, він поставив дуже багато людей, які мають владу, інших людей, які не мають владу, але так само є, що приходять від нього. І дуже люди погано ставилися в Старому Завіті до пророків. Деяких зневажали, деяких били, деяких навіть каменували. Поклонялися різним божкам, а тих пророків, які були від Бога, не все приймали. І потім, як за прикладом того, як він сказав, пошлю свого сина, будуть мали страх до нього, послухають мене. І коли він послав Ісуса Христа, свого сина, Ісус воплотився, і виходить, люди не помінялися. Люди зробили так само, як і робили з пророками. Що вони зробили з Ісусом? Третій раз вже руку піднімай.
Вбили.
І як просто вбили, чи ще перед тим ще щось зробили? Ану, пригадуємо, що було з Ісусом? Оля біжить, пам'ятає. Ану, що було з Ісусом?
Розп'яли на хресті.
Розп'яли на хресті, перед тим ще бичували і зробили так одну з найганебніших і найжорстокіших смертельних кар, які мали в тому часі, вони зробили це з Сином Божим, з Ісусом. І так як в тій історії чуємо, що послав господар свого сина, а вони взяли його і вбили. І потім маємо людську логіку, що коли людині роблять погано, то людина розуміє, що та інша людина тоді заслуговує, щоб їй відплатили тим самим. Але Господь нам так не робив, Він нам так не відплачував. Він кожному з нас простив, але залежить від того, чи ми хочемо прийняти це прощення. І далі цікаво є за наріжний камінь. Хто знає, що таке наріжний камінь?
Чули щось таке? Не чув ніхто? А дорослі знають, що таке наріжний камінь? Я так зараз сканую, чи хоч хтось оком кліпає, чи ні. Наріжний камінь чули таке? Там дехто щось відповідає, що чув. Наріжний камінь – це коли перед початком будови збираються, вже є план будівництва, як треба що будувати, вже беруть камінь і потім починають з нього будувати. Той наріжний камінь насправді дуже має різну символіку, цінність. За кордоном є, що навіть на тому камені написують архітектора, той, хто проєктував будинок, той, хто був відповідальний за всі роботи. І той наріжний камінь є трошки інакший від всіх, він виділяється. І потім інші люди навіть можуть собі прийти і почитати з того каменя, який є на куті переважно, прочитати, хто той дім будував навіть. Написано, той дім збудований такого-то року, такий-то архітектор, такі-то будували. Якщо мова йде за храми чи монастирі, то є дуже поважна процедура. Приїжджає єпископ, є спеціальне моління і моляться за освячення цього наріжного каменя. І виходить наріжний камінь, то самий головний камінь, який ставлять першим, і потім від нього будують все інше. Уявляєте? Який то камінь цікавий. Зрозуміли чи ні? Ну хто тепер повторить? Що таке наріжний камінь? Чи не повторить?
Той камінь, на якому пишуть, типу, тих, хто це зробив, і він є, типу, першим, який будують.
Від нього вже ставлять інші, він є першим. І відповідно, в сьогоднішньому уривку чуємо, що камінь, який відкинули будівничі. Тобто будівельники, якщо якийсь камінь відкидають, то вони який камінь відкидають?
Зайвий.
Якийсь зайвий, негарний, недобрий, той, який вони думають, що він не пасує до тої будови. Мають гарно, припустимо, нас, якщо цеглу, бо є, що моноліти лиють вже, якщо мають гарні цеглинки, то вони гарні цеглинки складають. А якщо є кусочок цегли якийсь негарний, то вони кажуть, ні, той камінь, та цеглинка нам не підходить, чи той камінець нам не підходить. І вони його відкидають, що він є непотрібний. І Ісус говорить про те, що той камінь, який відкинули, той, який вважали негарним, зробили з нього наріжний, основний, той, від якого ставили всі інші каміння, щоб збудувати. І це мова йде за те, що Бог нікого з нас не відкидає, навіть якщо людина сама в собі бачить якісь вади, навіть якщо людина щось зробила недобре, навіть якщо є інші, можуть сказати, що вона погана, недобра. Ісус все рівно робить так, щоб та людина була важлива і цінна для нього, і для Царства Небесного. І кожна людина виходить є дуже цінна, навіть якщо вона того не усвідомлює. І на завершення ще одна історія. Любите історію чи ні? Історія тільки що була одна, але не запам'ятали, а другу попробуйте запам'ятати, то вже не Святого Письма. Може, легше буде. Був один хлопець, який прийшов до майстра, до такого поважного чоловіка, який розумівся на всьому, і каже: шановний, допоможи мені, бо я не знаю, як далі жити. Всі з мене знущаються, що я якийсь не такий, що мені чогось бракує, обзивають мене, кажуть, що я нікчема. Я не бачу сенсу в житті, мені то життя так надоїло, я не знаю, що з ним робити. І той майстер послухав його і каже: слухай, я маю дуже одне важливе завдання, не знаю, я зараз часу не маю, хіба ти поможеш мені виконати моє завдання, а потім я тобі допоможу з твоїм питанням. Добре? І той хлопець погодився. Погодився, але вже бурчав собі щось під себе, навіть тут мене відкидають на другий план, і тут мене не хочуть вислухати. Все рівно має він свої завдання, а потім вже аж моє питання буде в черзі. І каже, чим треба допомогти? І той майстер знімає з свого мізинця дуже маленьке кільце таке. Маленьке з маленьким камінчиком. І каже, візьми, поїдь на ринок, терміново продай його, бо мені треба віддати борг. Бери коня, терміново їдь на ринок, але є одна умова. Продай його не менше, ніж за одну золоту монету. Якщо тобі будуть давати менше, як золоту монету, не бери. Якщо більше, як золоту монету, тоді продавай, бо мені треба віддати борг. Той хлопець взяв коня, поїхав на ринок. Цілий день там ходив. Спочатку з торговцями говорив, потім всіма перехожими. Спочатку, як він тільки приїхав на ринок, ще дехто придивлявся до того персня, щось там роздивлявся і думав йому якусь там суму дати. Але коли він казав, що мінімум золоту монету, то з нього знов починали насміхатися, знов його обзивали, казали, що він дурень, нікчема, він не розуміє, що він робить, що він продає, і то за велика ціна. І він знову був обурений, бо все життя з нього насміхалися, і тут, виходить, він ще сказав, що поможе майстру продати кільце, і далі з нього всі насміхаються. І між тими торговцями підійшов до нього дуже один такий вже розважливий, стриманий, розумний торговець, який йому сказав: хлопче, золота монета тут дуже забагато за той перстень. Каже, тобі ж мідні пропонують. Максимум, що ти можеш за нього вторгувати, це срібну монету. Ну золоту тобі ніяк не вийде. Він того не коштує. Той перстень того не вартий. Але він пам'ятав, що йому сказав майстер, що він не може повернутися, якщо не продасть його мінімум за одну золоту монету, а то і більше. І він так цілий день потратив на тому ринку. Підходив вже до всіх перехожих, пропонував. І йому цілий час пропонували мідні монети. Якісь було випадки, що йому пропонували срібну. Він розстроєний, повернувся до майстра і каже: не вийшло продати той перстень, бо він не коштує тої ціни. Він коштує максимум срібної монети. За нього дають взагалі мідні монети, його за золоту неможливо продати. А каже до того майстра, а взагалі яка його ціна? Скільки він коштує?
І майстер до нього каже: бачиш, ти вже розумніше підійшов до того питання, бо треба починати з того, щоб знати його ціну. А хто може знати ціну персня? Як ви думаєте? Хто? А ну, дівчата. Ті, що люблять щось таке блискуче. Якщо щось блискуче гарне, то до кого? А ну, хто?
Ювеліри?
Та. І майстер каже, ювелір. Каже, значить, бери коня і їдь до ювеліра. І той хлопець взяв коня, поїхав до ювеліра. І ювелір так дуже довго, він знав того майстра, і дуже довго розглядав той перстень, так розглядав його, розглядав. І потім каже до хлопця: дивися, вибач. А, він сказав хлопцеві, все, що тобі запропонує ювелір за той перстень, не бери. Сказав, ти тако тільки взнай ціну, і скільки би він тобі не давав за той перстень, ти не бери. Ювелір так розглядав, розглядав і каже, знаєш що, зараз, що я можу дати за нього, то хіба то все, що маю, 58 золотих монет. Якщо почекаєш ще з день-два, я назбираю і дам тобі за нього 70. І хлопець був дуже здивований. Він поїхав назад до майстра і каже, я не розумію, ювелір сказав, що за нього готовий вже дати 58 золотих монет, не одну, а 58. А якщо почекати ще день, що він ще назбирав грошей, то він дасть цілих 70. І тоді той майстер каже тому хлопцю, що тим перснем це є ти. І ти сам оприділяєш, яку цінність ти маєш. Деколи можуть люди казати, що ти маєш незначну цінність, малу цінність, зневажувати, скільки ти вартісний. Але від тебе самого залежить, наскільки ти є цінний. І насправді ми всі є дуже цінні в очах Бога. Навіть ті, хто дуже погано повелися з його сином, ті, які його вбили. Бог чекав тільки на розкаяння. І люди, якщо розкаялися, Він їм дав всі багатства світу, Він дав їм Царство Небесне. І кожному з нас Він готовий це все дати. Тільки якщо ми будемо чемні, до нього будемо послушні, якщо ми розкаємось. І уявляєте, виходить, якщо би він навіть продав той перстень за одну золоту монету, то він би ті всі решта втратив, правильно? Чи ні? Та, який висновок? То ми скільки, хто з нас скільки коштує? Багато чи мало? Як? Обана.
Безцінно.
Безцінно. Чули? Ми всі є безцінні, бо у нас є безцінна, безсмертна душа. І від кожного з нас залежить, як до нас будуть ставитися, і чи в нас будуть вбачати цінність, чи не будуть.
І за прикладом сьогоднішнього уривку маємо пам'ятати, що навіть якщо хтось нас відкидає, то Бог завжди нас приймає. І Бог навіть робить вище з того, що відкинули, за прикладом того камінчика. Навіть той камінець, який відкинули, Бог зробив головним. І якщо нас суспільство буде відкидати, то не страшно. Бо Бог для нас має для кожного приготовану дуже гарну важливу роль. Запам'ятали? Не чую. Запам'ятали? Молимося далі. Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи,